П'ятірка з хвостиком. Повість в оповіданнях про п'ятий А клас. Друга таємниця п'ятого А. У п'ятому А народилася друга таємниця. Неждано-негадано, несподівано для всіх. Саме так, як і люблять народжуватися таємниці. У них уже була одна таємниця, перша, але про неї трохи згодом. А зараз про другу, яка народилася наприкінці навчального року у травні. Хтось із їхнього класу зробив благородний вчинок. Зробив і, як говорили у рицарські часи, забажав лишитися невідомим. Весь клас аж підскакував від цікавості. Хто? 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 Всі підозріливо дивилися один на одного, але ніхто не признавався. А сталося от що. У райвідділ поліції, що міститься за два будинки від школи, раптом хтось подзвонив по телефону. Дядечко черговий. У телефонній будці біля райвідділу стоїть сумка з грошима. Будь ласка, вийдіть і заберіть, тільки швидше. Голос був дитячий, але хлопець чи дівчинка черговий розібрати не зміг. А ти хто? Звідки? Спитав він. З... з п'ятого А. Почав був той хтось, але потім чи то перелякався, чи то розгубився, чи, як я вже сказав, забажав лишитися невідомим. Клац! І поклав трубку. Коли черговий вискочив із райвідділу, у телефонній будці вже нікого не було, а на підлозі під апаратом справді стояла сумка з грошима. Виявилося, у той день уранці касирка однієї з київських установ пішла в банк по зарплату для колективу. Як правило, вона завжди з банку дзвонила і за нею когось присилали, щоб сама не несла гроші. Бо сума була чималенька, близько ста тисяч. На цей раз вона ніяк не могла дозвонитися. Щось у них сталося з телефоном. І пішла з банку без супроводу. Дорогою їй стало зле. Вона ледве дійшла до лавки у скверику, сіла і знепритомніла.
Перехожі викликали швидку допомогу. Швидка приїхала, забрала її в лікарню. І ніхто не помітив, що під лавкою лишилася сумка з грошима. І от хтось із п'ятого А ту сумку знайшов і передав у поліцію в такий не зовсім звичайний спосіб. На другий день до них у клас прийшов заступник начальника райвідділу поліції підполковник Кочубей. Високий, ставний, гарний, схожий на кіногероя. Він говорив з ними, як з дорослими, без тіні сюсюкання, шанобливо і серйозно. Друзі, сказав підполковник, те, що зробив хтось із вас, заслуговує високої оцінки. На жаль, ще трапляються люди, які, знайшовши багато грошей, не втримуються і привласнюють їх. Той, хто сидить серед вас, не тільки не зробив так, а й виявив скромність, не захотів назвати себе, щоб уникнути подяки й цінного подарунка. І це ще збільшує повагу до нього працівників органів поліції. Але все-таки нам хотілося б знати, хто це, щоб потиснути йому руку і подякувати не тільки від себе, а й від великого колективу установи, від сотень людей, чесно зароблені гроші яких лежали в тій сумці. Підполковник поліції повільно обвів поглядом клас. Усі почали перезиратися. Всі чекали, що зараз от-от хтось встане і скаже, скромно опустивши очі, «Це я». Але ніхто не встав і не сказав. Хм. Ну, що ж. Підполковник усміхнувся. Хай буде так. Але знайте, хто б це не був, хлопчик чи дівчинка, я його чи її дуже поважаю. Щиро бажаю вам успіхів у навчанні і всього-всього найкращого. Якщо коли-небудь вам щось буде потрібно по нашій лінії, будь ласка, звертайтесь. З радістю допоможемо. Бувайте здорові!
І підполковник пішов. Класний керівник, учителька української мови і літератури Глафіра Павлівна цвіла, як троянда, від гордості й задоволення. Молодці! Тобто, я хотіла сказати, молодець той, хто це зробив. Я, звичайно, розумію, скромність – окраса людини. Але я, звичайно, хотіла б знати. Я не допитуюсь, звичайно, але мені б, звичайно, було б цікаво. Вона обвела свій п'ятий А таким прохальним поглядом, що всім аж стало ніяково. Невже ти мені, мені, твоєму класному керівникові не відкриєшся? Невже? Благав її погляд. Ну, признайся, ну! Підхопилася Шурочка Горбенко. Це вже просто свинство! Вигукнув Гришка Гонобобель. Уявляєте, уявляєте? Кошмар! Заджерготіла Люська Зарічняк. Але все було марно, ніхто не признався. За кілька наступних днів у їхньому класі не було поставлено жодної поганої оцінки. Вчителі утримувалися від цього, боялися, а що як вліплять ненароком оту погану двійку чи одиницю отій самій благородній особі. Гришка Гонобобель раював. Не знаю, люди, хто це зробив, та я особисто йому вдячний. Хай зробить іще щось. Ги-ги. Але більшість на чолі з Шурочкою Горбенко дійшла висновку, що ситуація в класі склалася ненормальна і треба щось робити. Скромність скромністю, але так далі тривати не може. Увесь же клас просто тіпається. Треба його чи її виявити, рішуче сказала Шурочка. Треба проаналізувати, хто міг, а хто не міг. І одне слово. От будемо підходити і дивитися просто у вічі. Гадаю, не такий уже він чи вона, Штирліц, щоб зовсім нічим себе не виказати.
Правильно! Одностайно погодилася більшість. І почали перебирати кожного, згадувати й аналізувати. Отож, давайте й ми з вами спробуємо уважно придивитися до учнів нашого п'ятого А. З кого почнемо? Ну, візьмемо спершу найпомітнішого і, навпаки, найнепомітнішого.